Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні 23 квітня, от кого дуже тепла погодка, наразі 10:30 раночку, час запису. І на дворі я тільки но приїхала із центрального міського базаря. Жаріща просто неймовірна, прям дуже-дуже жарко. Навіть ось я під навісом стою, мені дуже жарко. Зараз хочу у тіньочку, у мене градусник лежить, хочу подивитися, яка температура. Друзі, 27 градусів наразі. Це у тіньку, ось у мене у тумбочці лежить. Питаєте в мене, що це в мене тут вічно таке ото валяється. Ні, друзі, це не валяється, це в мене сушиться. По-перше, тут досушуються в мене шкаралупки від ківі, від банана, чай, який я заварюю, і він залишається. Це в мене все, коли висушиться, я його подрібню і буду додавати до лунок, коли буду висаджувати розсаду помідорів, перцю, баклажанів, яйця, шкаралупи. Це дуже цінне добриво, тут дуже багато мікро- та макроелементів і, в частності, кальція дуже багато. Це теж досушиться і я подрібню отаково, щоб воно було дрібненьке-дрібненьке. Теж буду додавати до луночок, коли буду висаджувати розсаду. Так, тут в мене я поставила на прокльов мамордику насіння. У пачечці було 4 насіниночки, я їх поставила отаково поміж цих ватних дисків. Намочила, і воно отак отут в тепленькому. А це в мене, друзі, сушиться. Я повирізала цю, як її, м'яту. У мене під персиком зростає м'ята, і перед тим, як обробляти персик, то я її зрізала, щоб вона вже на неї не потрапляла, оте, всяка хімія. І оце вона в мене отако висушується. І тут в мене ось ще мішечок, це я з хати забрала. Тут в мене вже подрібнені отакі шкаралупки від усього, що я за зиму їла і сушила на плиті. І в мене от воно, ну, звісно, це не досталь на усі рядочки, на усі луночки, але погляньте, тут усе. І мандарина, і апельсина, і яйця, і бананова шкурка, і з часника, і з цибулі, в общем, з усього. І тут воно в мене не на сонці, а іменно під навісом, воно далі буде отут зберігатися, щоб воно було сухеньке, щоб не запрівало, і буду додавати як добриво до луночки. До луночки ще буду додавати попіл, і ще буду додавати рибну муку, і, ну, в деяке те, в деякі те, що буду, не Ну, не в кожну лунку я буду і те, і те додавати. В одну лунку додам жменю цього добрива, в другу лунку додам там чайну ложку нітроамофоски, там в другу культуру додам пару ложок рибної муки. Там, ну, буду показувати, друзі. В принципі, ще зарано. Всі парнички, друзі, я от кого порозчиняла з усіх боків, іменно з боків, і воно все отаково у мене провітрюється, щоб не запарилась розсада. Бо було таке після, я вам показувала, після ото дуже сильних холодів у нас різко після, не пам'ятаю, кажись, було чи мінус 3 вночі, а потім різко було плюс 38 на сонці. І я забула вчасно розчинити парничок, і трохи в мене присмажилися помідорчики, а там трохи присмажився перчик і баклажани. Ну нічого, все відходить, все відійде, ну все буде добре, друзі. Таке теж буває. Так, зараз, що Тайсон, що моя зіронька? Ай, ой, красивий мій хлопчик, моє сонечко, такий хвастун, любить хвастаться, тільки хвостиком тіліпає. Їздила, друзі, на центральний міський базар, бо треба було віночки купити. У нас у неділю, ну, у нас так заведено, ми ходимо поминати своїх близьких. Цю неділю була Пасха, Великодень, а на слідучу неділю це у нас називаються проводки. То ми ходимо так, іменно в неділю ми ходимо. Так моя бабуся ходила, так мої батьки ходили, так і ми зараз до них ходимо. З віночками, з конфетками, там, ну, треба ж покласти щось на могилку. Дуже багато родичів зустрічаємося за цілий рік, хто кого не бачив, іменно на проводках, бо у всіх робота, у всіх щось таке є, але в такі дні завжди зустрічаємося, там їмо на кладовищі, поминаємо наших близьких. Та ось курочки, погляньте, бігають. Я їх зраночку погодувала, травички дала, ну, трохи пізніше ще, друзі, ось зараз залью відео та ще їм ящичок нарву травички, а зараз їх ось випустю, хай підуть туди, побігають там. Собачки в мене понаривали ямки, і вони там в той земельки коперсаються. Бачите, їм подобається, побігли туди. Ну, хай бігають. Мірочка, тобі не нравиться, що курочки туди побігли в твій вольєр, да? Не нравиться. Моя зірочка, ай, не нравиться мої куколки. Ну, це таке діло.
Друзі, були в коментарях в мене таке прохання було показати, як я з'єдную шланги для поливу. Я багато раз казала, що в мене на городі немає капельного поливу, і я не збираюся його ставити. В мене є шланги, які я порозкидала по всіх кусінчиках городу. В мене оно шланга на той кусінчик. Ось о шланга туди, оно шланга на помідори буде під хатинку, воно в хатинки для томатиків. Ось о шланга, оно там поливати. Отак. Це йде звідсіля від крану, основна шланга у мене. Я поливаю тільки з крану. У нас другого немає. В нашому регіоні не роблять ні скважин, не колодязів, нічого такого у нас немає. У нас всі поливають питною водою з крану, бо у нас другого поливу не буває, в принципі, немає. То отак. І поливаю абсолютно все прямо з крана. Єдине, що я так, коли вже буде розсада, я ставлю вагани, декілька відер, але це як добавочне. Я не вистоюю спеціально воду. Все в мене прямо з крана холодною водою. Я не цяцькаюся отими відстоями і туди далі, тому подібне. Ну, показати хотіли, просили, як я з'єдную. Друзі, ось у мене шланга кусок. Туди йде. Одна, потім ось друга, потім ось третя, потім ось четверта. Там в мене до крана, від крана ще є два таких кусінчика туди та сюди, на квітнички, там туди та сюди. Ну, то я до крану прям з'єдную. А ось у мене основна шланга. Я до крану підсоєдиняю, потім в мене з неї, коло неї є отакий, не знаю, як він, соєдинитель, як правильно сказати, я не знаю, як він називається. Оце в мене в одній шлангі в основної, і тепер куди мені треба, до цієї шланги підсоєдиняю. Коли на тому кусінчику я все пополиваю, беру там ось до другої шланги підсоєдиняю. Потім мені треба в другий кусінчик, ось цю шлангу я підсоєдиняю. І все. І таким чином, друзі, я не бігаю зовсім, ну, не тягаюся зі шлангами з одного кінця городу в другий кінець городу. В мене попросту вони розкидані. Розкидані. І ці шланги я купувала в магазині Тада. Оцю шлангу, це сама найдешевша, 1000 з чимось я купувала у минулому році, 50 метрів, але вона м'ягкенька. От тому я її кинула на основну, що я її нікуди, ну, вона коли буває, якщо вона буде основна, Тобто не буде ніяких, і ви будете її тягати туди-сюди, вона не підійде, бо вона згинається отаково дуже сильно, бачите, вона м'якенька, і не поступає водичка, то прийдеться бігати туди-сюди і ну, поправляти. А так, як вона просто в мене лежить, і я підсоєдиняю вже більш качественні, а ці я купувала вже в цьому році 1300 з чимось, це 30 метрів. То отаку я купила два рулона і порозкидала по всьому городу. Вона, бачите, вона тугенька, вона отаку виглядає. Отак. Це я і те, і те купувала в магазині Тада. Ну, мені там подобається, друзі, я багато там чого купую. Ну, і мені подобається. Там і ціни такі нормальні, і бігать там по всьому місту, вишукувати там, де дешевше, де дорожче, в мене немає. То, ну, я отаку ось, бачите, в мене шланга воно лежить, тобто я можу нею поливати, там у мене тут буде розсада посаджена, туди бризкать, туди бризкать. Воно шланга, погляньте, на винограді, коло винограда лежить. То воно в мене протягнуте. Я буду ту шлангу і закидати на літній душ, набирати воду, коли я його поставлю вже, бачок. Ну, так воно в хатинки для томатиків у мене шланга лежить. Ну, тобто мені от вдобно поливати. Мені навіть і той капельний полив не потрібен, якщо чесно. І, друзі, в мене вже радість на усю малину повністю. Що я купувала восени у питомнику, в якомусь в інтернеті знайшла та й замовила. Не знаю, що то за питомник, не знаю, нема в мене сайта, того я не залишала. Я оце купила. В общем, усі 15 вже зійшли. То я вам казала, що Heritage уся зійшла 5, вся прийнялась. Потім Маргарита уся 5 прийнялась, всі 5 саджанців. А рання роса жовта було прийнялося тільки 3, 2 не зійшло. Потім ще одна зійшла. В общем, друзі, покажу вам, щоб ви наглядно бачили. Ось один кущик, це рання роса жовта. Все добре, ось, погляньте, є. Оцей, що я переживала, зійшов уже. Поливаю через день цю, що я висаджувала малинку. Ось о, третій. І четвертий, друзі, що я вам учора казала, не зійшов, але ось один, ось о другий паросточок. І п'ятий. Ось о. Все. То я, друзі, довольна, задоволена. <laughs> Дуже класно, вся малина посходила, вся прийнялася. Єдине, що я через день її заливаю. Та, в принципі, усю малину я через день заливаю. Дуже спекотно, треба їй дати поштовхи. У нас дощів зовсім немає.
Заливаю десь раз на тиждень дерева, ну не прям дуже сильно, а так поливаю. І заливаю десь раз на тиждень добряче кущі смородини, ще порічка у нас на них кажуть. І часничок теж десь раз на тиждень теж добре дуже залити треба. Так, у нас в нашому регіоні, як казали ще бабусі, огірки треба сіяти перед тим, як іти на кладовище у неділю. Після Пасхи у слідучу неділю, от кого. До того, як ти йдеш на кладовище, треба посіяти огірки, тоді огірки вродять як там ой-ой-ой-ой. То у нас так якось заведено, то й буде. Оце в мене, я підготувала грядочки для огірків. Сьогодні буду класти на пророщування насіннячко, буду пророщувати. То, що я там два кущика посадила не пророщеними під відеречка, ще не зійшли. А це я вже, що буду багато сіяти, то я буду пророщувати. Їздила, друзі, на центральний міський базар іменно за віночками. Мені потрібні були віночки. Купувала отаких 6 віночків по 20 гривень. Погляньте, це самі недорогі, але гарненькі. Так, різного кольору. Ну, мені потрібно було 6. 6 я й купила. 120 гривень. Далі треба було, друзі, мені купити щось, якийсь гербіцид, бо вже не можу. Я, в принципі, не використовую цю гадость на городі. Але хміль від дач. У нас наша вулиця межує з дачами. Там стільки хмілю, друзі, порадьте, може хтось якось по-другому позбавився цієї гадості. Ну це просто капець. Але я хочу спробувати отаким препаратом антибур'ян і розводити не по інструкції, а в рази менше, щоб він був прям такий насичений. І хочу не всю землю там залити, а іменно так от там, де він зростає, щоб не попав цей препарат нікуди інше, бо ну, я там буду висаджувати ще розсаду перцю, там, ну, щось буду висаджувати, щоб воно не попортило мені землю. Але ну цей хміль, він вже дійсно, це якийсь кошмар. Потім, друзі, в мене закінчився вже гель, оцей для коней я купую. Це я для себе руки мажу, коліно зараз в мене вже потрохи проходить. Але ось я купила і іменно для суставів отакий зелений, і розігрівально-охолоджувач. Раз той, раз той я користуюся. 130 гривень у нас на центральному міському базарі я купувала. Я дві зразу купила, щоб в мене було, він свіженький, я там у знайомої купую дуже часто. То отак. І ще я на центральному міському базарі купила, зайшла, друзі, купила Два карася. Карасики, друзі, вже почищені, великі. Ось о. О, як наче до ліктя. Отакі два великих, самих великих я взяла почищені, випотрошені, по 80 гривень за кіло. Це вже чищені. А не чищені по 70 гривень за кіло. Ну, я завжди чищене беру і тільки помив та і все. І, друзі, купила цей обрізки по 60 гривень. Ну, але ось вже скільки я донесла, це вже я своїм. Це іменно гав'яжі, це з домашньої яловичини. Отакі тут і кісточки, і хрящики, і м'ясце. Тут ось це я своїм вже отаку воду несла. Оце все, що я купила на базарі. Тепер, друзі, хочу показати вам, яке насіннячко я буду ставити на прокльов. Самі найулюбленіші мої насіння огірків – це чисті пруди. Я завжди їх сію багато і дуже, дуже полюбляю. І з цієї фірми, це фірма Велес, от іменно я купую отаку пачечку, щоб була отака чорна, отут чорна ця полоска, і щоб було написано з цієї сторони партенокарпічний іменно гібрид, не бджолозапильний, не сорт ні в якому разі, а іменно партенокарпічний гібрид. Тоді будете завжди з огірками. Я вже декілька років купую. Ну, я знайшла у нас в магазині Тада, я їх завжди купую. Але вони завозяться тільки восени, друзі. Я восени закупаю їх багато, щоб мені хватило, щоб мені було. Зараз я вже ходила туди, коли за шлангою ходила, зараз їх немає. Так що отак в самий останній момент я ніколи не купую. То у цьому році я буду ставити на прокльов чисті пруди, коник і мазай. Друзі, всі це я вже багато років садила і буду обов'язково сіяти на прокльов цей. Потім, друзі, мамордику, яку я поставила на прокльов, отаку, мамордика Майя. Ну, це я купила, була в мене, була там така пачка, таке я купила. Це вперше хочу спробувати, що це за чудо таке, бо просили мене посадити і показати, що воно там таке. Далі, отакий кабачок Іскандер я висівала і буду ще сіяти, буду ставити всю на прокльов. Так, ще з огірочків, що я буду, друзі? Із оцих моїх улюблених ще буду ємелю садити і ще буду вірні друзі садити. Це все партенокарпічні гібриди. Далі, хочу спробувати, дуже багато хто хвалить Ворге Біргштраубе.
Ось, отаке. Отака назва, але це сорт. Ненавиджу сорти, але хочу в цьому році посадити. Хто не показує, прям заліплено огірками. Посадю два кущика, подивлюся, покажу вам і буду все розказувати, як він плодоносить і чи дійсно він так плодоносить. Потім із дешевих просили мене показати, як зростають огірки із АТБ. Друзі, ну вибачайте, всяких там парижських корнішонів, нежинських, я цих не люблю, не буду навіть. Єдине, що я знайшла, там таке більш-менш Боро F1, отакий. Це АТБовський, не користуюся ними, вони мені не подобаються, але ви просили мені показати, як він плодоносить. Висадю пару кущиків теж, іменно подивитися, що воно та як воно. Будемо дивитися. Далі, друзі, ще по декілька кущиків хочу спробувати китайська змія. Отакий хочу. Пару кущиків теж посадити, подивлюся. Колись садила, не сподобався, але це друга фірма. Ну, подивлюся, коротше говоря. Дуже просили показати, як плодоносить огірок сатіна. Оце теж пару кущиків посадю, подивлюся. Як мені казали, усі сорти треба за шестим листком прищіпувати. Оце я так буду з сортами робити. В тому числі і сатіну теж касається, хоча це теж партенокарпічний гібрид. Ну, як мені сказали, так я буду робити. Ви мої дорогенькі, ви мені дуже багато чого радите, я вам щось раджу. Так ми з вами і будемо обмінюватися нашими городніми усіми справами. Далі. Ніколи не садила, але хочу спробувати шакті. Теж декілька кущиків. А як садила дуже багато разів, хочу його посадити, теж пару кущиків посадю обов'язково. Артіст. Ніколи не садила, хочу в цьому році парочку спробувати. Кібрію садила, не дуже вона мені сподобалась, але хочу в цьому році дати другий шанс їй, і другої фірми взяла. Ну, може, сподобається, не знаю. То отаково. Так, ще, друзі, виписувала я кабак Атлантичний гігант. Це я виписувала насіння. Посадила дві насінини, не пророщуючи. Це хочу ще дві насінини проростити і посадити з пророщених. Ну, подивимося. Я багато кабаків не садю, бо у мене, ну, немає місця в мене для цього. Ще огірочки в мене, коли я купувала насіння помідорів у таких же колекціонерів, як і я, то мені дали у подарунок огурець Чинь-Янь.
Пару кущиків хочу посадити, спробувати. І огірок Аладдін, дуже ранній. Теж пару кущиків хочу посадити. От подивимося. Ще, друзі, хочу посадити люфа, кухонне полотенце. Ніколи не садила, хочу в цьому році спробувати. Будемо вирощувати, буду вам все показувати. Ну, все цікаво. Ви знаєте, що я дуже багато експериментую. А щось мені подобається, щось мені не подобається. Але треба за своє життя, ну, дуже багато усього спробувати для того, щоб вже, ну, дійсно знати, чи воно тобі потрібно, чи воно не потрібно. То я отак завжди усе потрохи та і пробую. Ну, будемо висаджувати, будемо дивитися, як воно, що воно. Так, у нас в Кривому Розі я дивилася температуру, що з неділі на понеділок вночі буде плюс 2 лише. То, друзі, будь ласочка, зачиняйте парнички, щоб було тепленько розсаді. І слідуча ніч теж буде прохолодна. Ну, тобто трохи іде у нас похолодання. Скоріше за все, на западній, я так зрозуміла, будуть морози. Ну, чи будуть, чи не будуть, це теж треба дивитися по вашій місцевості. А у нас я буду так щільненько зачиняти парнички і дивитися на температуру, бо той мороз нам трохи підпортив, ну і щоб цей мороз, не дай Боже, нічого не підпортив. Так, мені порадили обробляти другий раз виноград, коли з'явиться 5 листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять. То, в общем, я буду зеленим щитом обробляти або сьогодні ввечері, якщо вспію, або завтра ввечері. Ну, тобто, щоб вже температура спала, бо у нас жара, кошмар, просто, просто жаріще неймовірне. А виноградик обробляти треба. Обов'язково, щоб не було ні хвороб, ні шкідників, то буду препаратом «Зелений щит» для винограду я купувала, то буду обробляти ним. Тюльпанчики вже червоні відквітають, там воно жовтенькі, біленькі трохи ще залишилось. Дуже якось у цьому році швидко все. Сливи мої вже колоновидні, пірамідальні відквітли.